Виконуємо номер 535 із підручника Алгебра 7 та номер 22.31 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Одна котушка бавовняних ниток коштує 5 гривень 40 копійок, льняних 6 гривень 50 копійок. Бабуся для плетіння серветок придбала бавовняних ниток на 6 котушок більше, ніж льняних, витративши на всю покупку 175 гривень 20 копійок. Скільки котушок бавовняних і скільки котушок льняних ниток придбала бабуся? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай бабуся придбала х котушок льняних ниток. Нехай бабуся придбала х котушок льняних ниток. Тоді бавовняних х додати 6 котушок. За бавовняні нитки заплатила. Зразу подамо у десяткових дробах, це буде 5,4 гривень. 5,4 помножити на х, додати 6 гривень. А за льняні 6,5х гривень. Враховуючи, що за всю покупку заплатила 175,2 гривень, маємо рівняння.
І наше рівняння. 5,4 помножити на суму х і 6, додати 6,5х дорівнює 175,2. Розв'яжемо наше рівняння. Помножимо 5,4 на кожен член нашого многочлена. Отримаємо 5,4х додати 32,4. Тепер зведемо подібні доданки 5,4х додамо 6,5х. Отримаємо 11,9х, 32,4 перенесемо праву частинку, змінивши знак на протилежний. 11,9х дорівнює 175,2 відняти 32,4 отримаємо 142,8. Ну, а тепер поділимо на 11,2. Перенесемо кому на один знак. Це буде 1428, ділимо на 119. Отримаємо 12. Отже, бабуся придбала 12 котушок льняних ниток. Тоді бавовняних 12 додати 6, 18 котушок. І записуємо відповідь. Спочатку бавовняних 18 і 12. Номер 535 із підручника Алгебра 7 та номер 22.31 із підручника Математика 7 виконано.